Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні хочу показати вам новорічний декор у магазині Копійочка. Я дякую за ваші вподобайки, дякую за вашу підписку, приємного вам перегляду. Новорічна серветка є червона та біла з малюнком. Розмір 85 на 40 см, матеріал ПВХ, ціна 59,90. Ялинка засніжена з кольоровими прикрасами 79,90. Ще ось така звичайна на підставці дерев'яній 59,90, висота 20 см. Є ще ось такий варіант, декорована кульками з пінопласту, така ж ціна. Святкові фігурки з пінопласту 79,90, 150 гривень сніговик, ось такий гном 180, велика кольорова куля блискуча 129,90. 60 гривень новорічна прикраса змія. Набір на ялинку 100 гривень, упаковка 16 штук. Ось такий ще є набір у двох кольорах 79,90, 13 штук. Святий Миколай 150. Шишка кольорова 60 гривень 6 штук. Кулі 6 штук, упаковка 99,90. Куля зі снігом 229,90. Прикраса дерев'яна 50 гривень. Світло на ялинку, кулі прозорі 20 лампочок 99,90. Стрічка декоративна святкова 50, 2,7 метра. Новорічна прикраса метелик 40. Паровозики 2 штуки 80. Єдиноріг 2 штуки, також упаковка, ціна 79,90. Новорічна прикраса гірлянда 3-метрова, 10 лампочок 150 гривень. Ще ось така цікава є машинки по 150. Сніжинки 3-метрові, 10 лампочок, жовте світло 129,90. 20 лампочок кулі 250. Прикраса на ялинку дівчинка 100 гривень. Кулька прозора з декором. Є декілька варіантів, цікаве наповнення, ціна 29,90.
Набір новорічних прикрас 100 гривень 12 штук. Ще ось такі варіанти є у двох відтінках. 129,90 24 штуки. Упаковка пластикова зірка 6 штук 99,90. Багато цікавих новорічних декорацій. Ось така, наприклад, хатинка 229,90, олень 250 гривень. Ще ось така є в корзинці 199,90 15 на 15. Зі свічкою 180. І ось такий варіант 229,90 19 на 19. Підсвічник декорований 40 гривень. Композиція шкатулка з декором з кульками 229,90. Ще одна святкова декорація у коробці, ціна 350 гривень, 27 на 21 см. Вінок на двері, ось такий варіант коштує 250 гривень діаметром 30 см, за 180 26 см. Віночок з бантиком декорований 250 діаметром 33 см. Чарівний чемодан 5 в одному для творчості, дозвілля та розваг 199,90. Цукерки шоколадні, новорічний календар 75 грамів 100 гривень. Фігурка шоколадна Миколай 19,90. Ось така коробка від Рошен 150 340 грамів майже. Змія, рюкзачок, цукерки Конті 160 367 грамів. Цікава книжка-розмальовка до новорічних свят. Ось так виглядає всередині, ціна 50 гривень. Розмальовка зимові сюжети, всередині 30 наліпок блискучих, 12 сторінок, ціна 50 гривень. Чашка керамічна новорічна 50, прозора з малюнками по 60 гривень. 59,90 зі символом року. Прозора скляна, ось такі варіанти по 80. Санта, олень та гноми. Шкарпетки з новорічним декором 40 гривень. Склад тканини бавовна 80%. Ще ось такі варіанти є з Миколаєм, полосаті по 35.
Новорічна прикраса гірлянда 28 лампочок 99,90. Кульки кольорові 12 штук упаковка 79,90, 4 см висотою. Є ще ось такі 6 см 129,90 та більші за 200 гривень. 6 штук упаковка, 2 кульки серце 100 гривень. Кулі з символом року по 2 штуки упаковка, ціна 99,90. 80 гривень, ось такі блискучі 100, 80, бите скло 99,90, 2 штуки. Верхівки на ялинку 60. Набір кульок 4 штуки 100 гривень, 3 штуки також 100 гривень. Штучний сніг, спрей 40 гривень банка, 250 мл. Гірлянда дерево новорічна прикраса 108 лампочок 449,90. Іграшка дитяча конструктор, квітка 8 видів 180 гривень. Від 6 років в комплекті від 128 до 172 деталей. Заколка святкова 2 штуки 80 гривень. Чашки з новорічним малюнком по 80 гривень. Соки теплі шкарпетки ціну не пробиває, на жаль. На усі тапочки до 10 листопада діє знижка мінус 50% на кешбек. 350 тапочки 36, 41 у двох відтінках. Ось такий варіант, пальчики відкриті 250. Дитячі також 250, жовті та рожеві. Для хлопчика 250. Ось такі теплі на високій підошві за 400. На цьому у мене все. Я дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарного спокійного дня та вдалих економних покупок.